А ви знали, що одне й те саме рівняння можна розв'язати різними способами? Я мову веду про лінійні рівняння, і так, основний принцип залишається незмінним. Ікси нам треба перенести вліво, а числа вправо. А зробити це можна, використовуючи абсолютно різні підходи. Тому давайте я зараз вам їх покажу. Перед вами два абсолютно однакових рівняння, але підходи, які будемо застосовувати, різняться. В першому давайте застосуємо те, що люблять наші студенти, учні. Це розкриття дужок. Але тут відразу з'являється проблема. Не всі перемножають трієчку на кожен доданок у дужках. І звідси помилка. Але ми зробимо вірно і отримаємо результат правильний. Перемножимо 3 на х і 3 на мінус 2. Маємо 3х відняти 6 дорівнює 18. Далі застосовуємо наше універсальне правило. Х зліва, числа вправо. Мінус 6 відправляю до 18. 3х дорівнює 18 додати 6. 3х дорівнює 24. Ну і звідси знаходимо х. Нам треба 24 поділити на 3. 24 поділити на 3. Звідси х 8. Бачимо, такий спосіб можливий, але він занадто довгий. У другому рівнянні я зроблю інакше. Я бачу, у мене ліва і права частина скоротні на 3. Я і виконаю це. Поділю ліву і праву частину на 3. 3 та 3 скоротилось, залишилось х відняти 2. 18 поділити на 3 – це 6. Знову ж таки застосовую наше універсальне правило. Х зліва, числа вправо. Мінус 2 переношу до шестірочки. 6 додати 2 і отримую відповідь 8. Значно простіше, значно швидше і головне, майже неможливо допустити помилочку. А для тих, хто додивився до кінця, я поділюся маленькою хитрістю. Багато студентів не вміють знайти невідомий множник. Ну, якось це важко для них, вони не можуть зрозуміти або запам'ятати. Тому ділюсь хитрістю. Я накреслю трикутничок і поділю його на три частини. Бачу, 3 та х у мене перемножаються, тому я їх пишу понизу, а 24 це результат я пишу зверху. І, наприклад, мені треба знайти х. Пишу х дорівнює 24 поділити на 3. Наприклад, мені треба знайти трієчку. 3 дорівнює 24 поділити на х.
Універсальне правило, яке можна застосовувати. Тому користуйтеся. Як бачимо, одне й те саме рівняння, а підходи до розв'язання різні. Зрозуміло, що кожен із них можна використовувати, але ми хочемо знайти якомога простіший спосіб і щоб витрачати якомога менше енергії при його розв'язанні.